Наступна місія. Florida. Так, наступна місія у нас Florida. Що нам є? У нас є час 9 років дають. Вартість компанії треба підняти з 4 мільйонів до 10 мільйонів. Так, погода стабільна, то легкі рівні вони завжди такі є. Добре. Дивимося, що в нас є по карті. Так, у нас є нафта. У нас є одне місто, друге місто. Не знаю, треба дивитися ще по темпам росту. Буває таке, що місто дуже має великий ріст, і спочатку воно може бути маленьке, а потім виросте до великого набагато скорше, ніж інші. Так, добре, що в нас є? Ми можемо продавати, у нас є три магазини. У нас є три магазини. Магазини з лосьйоном для загару, магазини взуття і спортивні магазини. Так, з чого почати? У нас є сумки. Можемо продавати тут сумки або продавати креми для засмаги. Що в нас є для сумок? Для сумок нам треба крокодилячу шкіру. А крокодиляча ферма робить крокодилів, з яких потім у нас буде робитися сумка. Давайте зглянемо, де можна вирощувати крокодилів. Крокодили вирощуються тут в болоті. Так, вони вирощуються тут в болоті. Можна тут ставити, але не дуже хочу я ставити біля міста. Можемо поставити тут. О, це є баг. Баг ігри.
Що після переходу з одної місії на іншу може перестати будуватися будівля. Так. Зайшли на місію Florida. Друга легка місія. І починаємо її проходити. Так, давай поставимо. Що нам треба поставити? Ставимо ферму крокодилів. Тепер біля тої ферми крокодилів ставимо склад. Ферма крокодилів буде робити 5 крокодилів в місяць. І ми ті сумки з крокодилів будемо доставляти. Так, допустимо, візьмемо. От, наприклад, є 6. От, навіть 7. От, 8. От. Тут є велика площадка, де можна продавати їх. Тут їм треба трошки більший склад. Можливо, ще якийсь магазин тут вміститься, тому треба розраховувати, що може буде ще один. Добре. Так, скільки нам треба сумок для того міста? То у нас є 3, 4 і 8. То є 12. І помножити на 4. Так виходить. То є 48 сумок нам треба в рік. Якщо поділити на 12 місяців, то є 4 сумки в місяць нам треба доставляти сюди.
Так, 4 сумки в місяць. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо поставити ще одну ферму. Тут у нас буде робитися 9. Тут, можливо, його треба трошечки перенести. Наприклад, зробити от так. І поставити фабрику. От. Тепер фабрика. Тепер треба то настроїти. Тут у нас що приймається? У нас от, можна виключити всі і, наприклад, приймати тільки крокодилячу шкіру. Тут так само можна виключити всі і приймати тільки сумки. От. Добре. Сумки, 4 сумки. Добре. О, цей значок показує, що немає товарів, немає продукції, з якої можна робити. І в нас тоді виходить, що ми сумки будемо робити тут. Далі, що ми будемо ще робити? Треба глянути, яка ситуація тут. Скільки, ну, в принципі, воно не знаю, чи буде окуплятися. Тут вийде 4, 5, 6. Помножити на 4, то є 24, поділити на 12, то є 2. 2 крокодила має хватити. От, наприклад, є 2 крокодили. Можемо поставити. О, тут десь було 5. О, є 5. От, по одному 5. Тепер можемо поставити навіть такий поставити на всякий випадок.
Хай робиться 3, і нам треба фабрика, яка буде робити сумки. От. 3 тут, 3 тут. І треба поставити, скільки їх має бути. Наприклад, сумок буде 3 стака, а крокодилів 1 і все. Можна було і менше поставити. <clears throat> Так, а тут що в нас по магазинах? Ага. Є в нас теж 6. Ну, в принципі, можна поставити. Будемо доставляти поїздом. Так, поїзда. Як працюють поїзда? Так само їх краще ставити якнайдальше від складу. Ну, допустимо, у нас тут буде основний склад. Значить, нам треба буде тут. Ми можемо розвернути. Він може розширюватись в іншу сторону. Так. Взяли і тепер построїли дорогу. От.
Є. Думаю, нам поки що хватить одного поїзда, який буде їздити. Далі. Нам тут тоді треба збільшити виробництво. Тут є в нас 9 робиться крокодилів, збирається. Значить, нам треба буде ще одну фабрику поставити, яка буде робити сумки. От. І ще нам треба буде одного крокодила. От. Все, можна починати. Тепер. Так, а тут, а чому воно не прийнялось? 1, 3. Добре. О. Добре. Так, сумки. Сумки вже робляться. То є добре. Тут будуть продаватись вони по одному. Тут мені скільки їх треба буде? 6, 7, 8, 9. 9 на 4. 36. Поділити на 12. То буде по 3. Значить, мені треба взяти один поїзд. Один поїзд і загрузити його 3 сумки. І поставити запис першого поїзда. От.
От. Перший місяць, і він поїхав. Глянемо, скільки часу займе йому та поїздка. 9 число, 10, 11, 12, 14, 15. Угу. Він не встигає зробити туди-назад поїздку за місяць. Давайте додамо ще одну. Так, що тут у нас робиться? У нас тут воно стоїть само і нічого не потребує. Угу. Так, що тут у нас йде далі?
Далі ми маємо... Треба трошечки прискорити, щоб сумки вже продавались. Ми далі планували, що робити далі. Так, у нас є 4 міста. 3 міста великих, одне місто маленьке. Так, зараз десь має почати. Ага, то ще осінь. Осінь ще буде невеличка. Невеликі продажі будуть восени. А далі нам треба думати, що робити далі. У нас є надувні лодки, у нас є лосьйони. Це що є? Це є резина. Так, надувна лодка з чого робиться? З одної резини. Ага, резина робиться на фабриці. І захисний лосьйон робиться з нафти. А лодка вже робиться, значить, з резини. Так, ну, можна поставити дві. Отак. Добувати. І що нам треба тепер тут з тим робити? Нам треба дві фабрики. Одна фабрика буде робити резину, а друга фабрика буде робити сонцезахисний крем. І ще нам треба зразу поставити виробництво надувних лодок. Так, можна зробити отак якось. Нова машина, машина не цікаво.
Тепер тут в нас що буде робитися? У нас тут буде один слой того і все. Давай то роби, ти то роби. Петроліум. І нам треба... Що нам треба? Треба поставити одну дорогу. Можемо навіть подальше її трошки поставити. Отак. Отак. То буде тут. І тут теж треба трошечки зробити місце. 6. Так. Що там у нас? Продажі. Продажі пішли. Що тут по продажах? Теж продажі є. Тут в нас теж все стабільно. Добре. Нам треба поставити завод по виробництву лодок. От. І нам треба поставити обов'язково ще станцію по ремонту, тому що якщо поїзд поламається по дорозі, то буде погано. Тепер тут, що в нас тут буде продаватися? У нас тут буде продаватися магазин з лосьйоном і магазин з надувними лодками.
Так, добре, надувні лодки і лосьйони. Тепер треба взяти 4, 2, 2, 3, 4. Повна загрузка сюди, один раз в місяць, окей. Поїхали. Так, один і один. Добре. Добре. Він тут собі буде їздити. Тепер проведемо дорогу для іншої станції. Добре, візьмемо ще один поїзд. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один раз сюди вигрузити. Один раз в місяць. Добре. Тут. Так. Магазини треба поставити. А то вони товари привозять, а де продавати нема. Так, 1, 2, 3. Добре. І от. Добре. Так, тут що у нас? Тут один продається. Не варто. А, все?
Скоренько.